Добрий день, мої шановні третьокласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української мови. До уроку підготуйте друкований зошит, частинка 6, дужках 2, робочий зошиток в косу лінію, ручку, простий олівчик та лінійку. Свої друковані зошитки розгортаємо на 19 сторінці. Продовжуємо з вами вивчати тему правопис найуживаніших числівників, зразки відмінювання числівників. Сідайте всі зручненько та рівненько, давайте налаштуємося з афірмацією. Проговорюйте разом із диктором.
Число речей причина і початок. Числівник починаємо вивчати.
Ну, діти, про що ми будемо з вами говорити на цьому уроці? Дійсно, продовжуємо вивчати з вами числівник. Пригадайте усе те, що ви знаєте про цю частину мови. На сторіночці 51 у вас є невеличкі підказочки. Заповніть, будь ласка, таблицю числівниками за зразком на сторіночці 11, як ми робили на минулому уроці. Виконайте завдання самостійно. Запишіть різні приклади простих числівників, складних та складених. Відео для цього завдання натискайте на паузу. Переходимо з вами до наступного завдання під номером 5. Слід прочитати зразочок і змінити за ним словосполучення 11 гравців. Спочатку прочитаємо те, що у нас з вами тут є. Називний відмінок відповідає на питання «скільки?» 5 років або 5 учнів. Родовий відмінок не має скількох, 5 або 5 років учнів. Давальний відмінок дати скільком 5 рокам учням або 5 рокам учням. Знахідний відмінок бачу скільки, скількох 5 років учнів або 5 учнів. Орудний відмінок пишаюсь скількома 5 або 5 роками учнями. Місцевий відмінок на скількох, на 5, 5 роках учня. Нам треба з вами за цим самим прикладом, за зразочком, провідміняти словосполучення 11 гравців. Тож, називний відмінок скільки? 11 гравців, правильно. Родовий відмінок немає скількох. Розумнички, 11 гравців. Далі давальний відмінок скільком?
11, зверніть увагу, гравцям, так, дати кому чому, гравцям. Добре, знахідний відмінок. Бачу, кого, що та скільки, або скількох. 11 гравців. Так, тут використовуємо з вами ось такий принцип. 11 гравців. Наступний орудний відмінок: пишаюсь кількома такими. 11 кими гравцями, розумнички. Місцевий відмінок на скількох? На 11 гравцях. Мої ж ви хороші, дуже добре, гарно впоралися з цим завданням. Переходимо до наступного. Слід прочитати текст, заповнюючи пропуски та пояснити написання в дужечках. Тож читаємо з вами текст. Лимонниця – звичайний метелик узлісь, один з найвідоміших в Україні. Розмах крил до 5 сантиметрів. Цей метелик з'являється дуже рано. Лимонниці прикрашають перші весняні квіти. Тож давайте візьмемо простий олівчик або ручку та допишемо з вами буковки, яких не вистачає, і подивимося, як же писати слова там, де у нас у дужечках. Тож, лимонниця – звичайний метелик. Слово «звичайний» як пишемо? Розумнички з буковкою «и» написали «звичайний». Перевірне слово «звичай». Слово найвідоміших як напишемо? Розумнички, найвідоміших ми напишемо разом. Це прикметник найвищого ступеня, так? Най, і тут є префікс, суфікс іш. Найвідоміших пишемо разом. До 5 сантиметрів. Як напишемо до 5? А ось тут, діти, напишемо окремо до 5 сантиметрів. З'являється, що пропущено. Ми з вами знаємо, що дієслова на «ця» ми обов'язково пишемо зі знаком м'якшення. Прикрашають, що пропущено? Розумнички, буковка «и» прикрашають. Нам треба з вами виписати числівники і указати кількісні вони чи порядкові та їхній відмінок. Ось, наприклад, 2 скільки, тобто це кількісний числівник, 2 скільки називний відмінок. Давайте з вами запишемо у ваш зошиток числівники, які тут є, і за зразочком позначимо, вони кількісний чи порядковий і який відміночок. Так, діти, я ось це копіюю для того, щоб нам було зручно працювати. А ми переходимо з вами до звичайних зошитів косу лінію.
Переходимо з вами до зошита в косу лінію. Відступила від попередньої роботи два робочих рядочки, третьому написала посерединці. 21 лютого класна робота. 21 лютого класна робота. Не забувайте, що ви завжди можете скористуватися паузою за потребою. Так, і ось такий у нас з вами є текст, уже виправлений, так? Тож, шукаємо з вами числівнички. Один, правильно, перший числівник у нас буде з вами один. Давайте його запишемо. Пишемо 1. У ваших зошитках пишемо охайно, каліграфічно. Перший числівник, який ми знайшли, це 1. Ставимо тире. 1 на яке питання відповідає? Так, скільки? 1. Тому це кількісний числівник. У нас з вами кількість, кількісний числівник. Далі нам треба з вами дізнатися, який відмінок у цього слова. Один з найвідоміших в Україні. Лимонниця, звичайний метелик. То що? Скільки? Один. Тобто це у нас з вами називний відмінок. Написали називний, велика буква Н, крапочка, відмінок, буковка В, крапочка. Далі шукаємо ще з вами числівники. Правильно, числівник п'яти. Записуємо п'яти. Можна з нового рядочку з великої літери. П'яти. Не забуваємо про апостроф. П'яти. На яке питання відповідає слово п'яти? До п'яти. До скількох? До п'яти. Скількох – це у нас питання кількісного числівника. Так, скільки? Скількох. Написали кількісний. До скількох. Подивіться на сторінці 19 у п'ятому завданні. До скількох. Який це може бути відмінок? До скількох. До скількох, кого чого сантиметрів. Це, діти, родовий відмінок. Молодці, пишемо родовий, велика буковка Р і маленька буковка В відмінок. Так, шукаємо, чи є тут ще числівники. Так, діти розумнички, ще тут є числівник перші. Записуємо з нового рядочку з великої літери перші.
Перші і ставимо тире. На яке питання відповідає це слово перші? Котрі перші. Тож це у нас же буде не кількісний числівник, а порядковий, так? Котрі перші. Треба нам з вами дізнатися відмінок. Котрі перші. Це, діти, знахідний відмінок. Написали знахідний відміночок. І поставили крапочку. Ось таке завдання ми з вами виконали всі разом. Переходимо з вами далі до наступного завдання. Але спочатку я пропоную вам трошечки відпочити і пригадати пісеньку про числівник.
Вивчаємо числівник, рахуємо усіх, питаємо, а скільки вас, котрі, котра, котрі. Запам'ятати треба нам, де орфограма жде, 500, 616 всередині є те. Раз, два, три, скажи усім, не і сто, знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і сто знайшли сімох. З відмінком слід упоратись і наголос знайти, щоб вийшло 11 і 80. І твердо знай, що пироги 4, 3 і 2, аж поки не відкусить хтось 2/3 пирога. Раз, два, три, скажи усім, не і сто, знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і сто знайшли сімох.
Переходимо з вами до наступного завдання під номером 9. Слід пригадати словникові слова та перевірити себе за презентацією.
Мільйон, 50, 500, 16, 60, 600.
Пригадали з вами словникові слова, а зараз, будь ласка, виконайте завдання зірочкою. У своїх робочих зошитках зі словами 500 та 16 складіть та запишіть речення. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання. Наступна вправа, яка вас очікує, це вправа фотоапарат. Дивимося дуже уважно, запам'ятовуємо слова та записуємо їх у прямокутнички. Запишіть, будь ласка, слова, які ви запам'ятали. Давайте перевіримо, які ж слова треба було записати. Це слово 600, а друге слово 6. Побудуйте, будь ласка, звукову модель другого слова. Ну і, звичайно, потім перевірте себе, чи правильно ви впоралися із завданням. Далі нас з вами чекає вже мудра сова. Вона вам зараз розкаже наступне правило, яке слід запам'ятати, вивчити і обов'язково їм користуватися. Читаємо разом із диктором.
Запам'ятай, у складних числівниках на позначення десятків змінюється тільки друга частина – 60, 80. У складних числівниках на позначення сотень змінюються обидві частини – 300, 700.
Прочитайте, будь ласка, ще раз цю інформацію та відтворіть з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Діти, це дуже важливо, тому, будь ласка, не нехтуйте правилами. Давайте розглянемо з вами зразки відмінювання числівників на позначення десятків і сотень і поміркуємо, на що треба звернути увагу під час відмінювання. Називний відмінок скільки 50, скільки 700. Родовий відмінок скількох 50 або 50 чи 700.
Давальний відмінок скільком? 50 або 50 700. Знахідний відмінок скільки? Скількох? 50, 50, 700. Орудний відмінок скількома? 50, 50, 700, 700. Місцевий відмінок на скількох? На 50, на 50 або на 700. Подивіться дуже уважно, як ми змінюємо десятки та сотні, на що треба звернути увагу. У десятках, зверніть увагу, початок не змінюється, так, перша частинка не змінюється, змінюється лише друга. А у сотнях змінюється і перша частина, і друга. 700, 700, 700. І перша частинка, і друга частинка у нас змінюється. Тож, за ось цим зразочком, будь ласка, обираючи одну з форм закінчень, у вас є вибір, вам слід провідміняти такі словосполучення 60 років та 500 гривень. Беріть, будь ласка, ручку. Зразочок у вас є вище, я також його залишаю на екрані, а ви працюєте ось тут самостійно. Провідміняйте, будь ласка, запропоновані словосполучення. Відео для цього завдання натискайте на паузу та працюйте самостійно. Не забудьте, будь ласка, також перевірити себе, на екрані вже є всі відповіді. А тепер нам треба з вами виконати наступне дуже цікаве завдання. Прочитати вирази двома способами і записати два з них словами, уживаючи прийменники від або до. Наприклад, від 103 відняти скільки? Розумнички, 54, отримаємо 49. Давайте приклад нижче спробуємо. До 73 або 73 додати скільки? 17, отримаємо 90. Наступні два, ну-ка спробуйте самостійно.
Наприклад, до 64 додати 16 отримаємо 80 або дорівнює 80. Діти, так і так можна робити. Від 87 відняти 19 дорівнює 68. Два з цих виразів, будь ласка, запишіть у ваш зошиток, можете один обрати, так, але пишемо ми, уживаючи прийменники від, до, і все це пишемо словами. Наприклад, від 87 відняти 19 дорівнює 68. Тож, приклад будь-який оберіть, будь ласка, один можна, і запишіть його виразом буковками, словами у ваш зошиток. Відео для цього завдання натискайте на паузу. А на завершення нашого уроку вас чекає бій зі змієм. Відчуйте себе справжніми героями. Виграйте бій з підступним змієм. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. На це все ви маєте лише 4 хвилини. Зверніть увагу, що у вас є і тестові завдання, і щось треба тут пронумерувати і написати вираз словами, уживаючи прийменник «до», як ми щойно зробили. Так, і тут ще щось виконати. Дуже багато у вас завдань, а часу зовсім мало. Тож, налаштувалися, у вас є на це завдання лише 10 хвилиночок. Вибачте, не 10, 4 хвилиночки, так? Тому приготувалися. Зараз, діти, я швиденько знайду для вас таймер, щоб ми могли з вами користуватися. Починаємо працювати. Уважно читайте завдання і виконуйте їх.
А стоп, поклали всі свої ручки. Давайте перевіримо. Для цього візьміть або ручку іншого кольору, або простий олівчик. Діти, ми з вами зараз перевіримо лише тестові завдання і завдання під номером 6. Завдання під номером 4 вам слід буде сфотографувати та прикріпити на платформі. Розглядаємо з вами завдання перше. Треба було позначити рядок, усі слова якого записані правильно. Треба було позначити буковку О. В другому завданні познач рядок, усі слова якого порядкові числівники. Звичайно, діти, це слова під буковкою Н, шостий, дев'ятий, сотий. В третьому завданні треба було пронумерувати числівники за алфавітом і поставити наголоси. Перевіряйте, перше повинно бути 80, друге 90, третє 70 і четверте 14. В четвертому ви можете просто самостійно перевірити себе, не фотографуючи, так? Слід було написати вираз словами до 110 додати 50 дорівнює 160. У п'ятому завданні треба позначити рядок зі словами, яких всі приголосні глухі. Це буковка Д – пташка, шпак, качка. Шосте завдання слід було пригадати висловлювання і записати замість пропусків числівники. Тож, одна бджола мало меду наносить. Друге, 7 п'ятниць на тиждень. Третє, семеро одного не ждуть. А в сьомому слід було позначити рядок, у якому всі слова власні назви. Це буковка И – Дніпро, Десна, Дунай та Світязь. Слід скласти з позначених літер кількісний числівник, що змінюється за родами та числами. Дійсно, діти, це 1. Записали. Дуже гарно з вами попрацювали. Обов'язково повторюйте всі навчальні одинички, які ми розглядали на уроці, повторюйте всі правила, щоб їх не забути, а також у своїх маленьких зошитках виконайте завдання на сторіночці 22.